Село Кам'янське Запорізької області окупанти рівняють із землею. Обстріли не вщухають ні вдень, ні вночі. У населеному пункті знищено школу-інтернат, де навчались дітки з вадами слуху. Зруйновані десятки цивільних будинків тощо.
По месту принятия решений. Бачите?
Там, напевно, дуже багато військових було в цій <laughs> хатинці.
Бачите? Именно поцілили, <laughs> ну, в самий такий, ну, как бы. Вон, ось, о, дивіться, у мене огород розбитий, ну, город розбитий. Ну, все розбите. Сарай розбитий, домівки розбиті, ну, все розбите. Ну що, куди? Де бачать живу істоту, там, ну, вони літають, там, чи, ну, як вони там наблюдають за нами. Де бачать живу людину, то туди і б'ють.
Загарбники гатять по Кам'янському із повітря, і з землі.
Росіяни намагаються знищити повністю інфраструктуру. Вони от не дивляться військові об'єкти, не військові об'єкти. Якщо ви проїжджали мимо школи, мабуть, знімали, ви бачили, що хочуть росіяни. Тобто абсолютно не військовий об'єкт. Зараз він розстріляний в пух і прах, і відновленню школа не буде підлягати. Так само багато. Я не знаю, чи є тут взагалі хоч один будинок, який, ну, взагалі не ушкоджений. Кожного дня 3-4 будинки згорає. Ну, працює все вже, і ракетні обстріли, і авіація, і танки, і артилерія, і ствольна артилерія.
Та попри загрозу, у рідному серцю селі залишилось близько півсотні осіб. У складні часи селян підтримують волонтери, привозять запас їжі та води. Володимир фасує волонтерську допомогу по пакетах і поки у Кам'янському є мить тиші, розвозить односельчанам продукти.
Ось о москвич. Завдяки нашому герою Станіславу, це наш тероборонович найважніший. О. Випустив, ну, Стас, вибач, буду хвалити тебе. Коли ти прийшов до мене там з Марією, ну, то знімали репортажа, от, побачили люди, подарили мені москвича, щоб я міг, ну, да, щоб я по селу міг там розвозити гуманітарку.
Українські військові зазначають, що вони тримають позиції і дають гідну відсіч загарбникам. А тому село окупанти ні за яких обставин не візьмуть.